Друзі, уявіть собі, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна після розпаду Радянського Союзу була третьою в світі державою за кількістю ядерного арсеналу. Тобто Україна була найпотужнішою військовою державою. В нас було тисяча дев'ятсот ядерних боєголовок, тисяча сто сімдесят шість ракет, які могли долетіти куди завгодно, і сорок чотири стратегічні бомбардувальники. Ми були справжньою ядерною державою, але через кілька років ми чомусь добровільно віддаємо всю цю могутність. Як так вийшло? І найголовніше, якби Україна зберегла ядерну зброю, чи змогла би наразі Росія розпочати таку повномасштабну війну? Давайте далі розбиратись. І почнемо з президентів України та їхню роль в роззброєнні нашої держави. Першим президентом України був Леонід Кравчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, перший президент Незалежної України. І, чесно кажучи, можна уявити собі тиск на цього президента. З одного боку, ядерна зброя – це символ могутності, але з іншого боку, економіка була в глухому занепаді, і утримувати такий арсенал було дуже непросто і непосильно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Кравчук вирішує підписати Лісабонський протокол, де Україна пообіцяла позбутися ядерної зброї. Він казав, що ми не хочемо бути ядерною державою, але ми хочемо, щоб наші інтереси були захищені. Тобто він хоче, так мовити, гарантії безпеки, але в той же час підписує протокол і віддає всі наші боєголовки куди? В Росію. Ну, знаєте, як в казці. Ми вас захистимо, просто віддайте нам зброю. І знаєте, як кажуть, попалися на гачок. Після чого почалися переговори з Росією, С Ш А та Великобританією. І всі вони нам, звичайно, обіцяли, що гарантії безпеки. І тут ми підходимо до другого президента нашої держави. Другим президентом був Леонід Кучма, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — дві тисячі п'ятий. Кучма п-, прийшов до влади вже під час таких переговорів, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він підписує славетний наш Будапештський меморандум, і Україна віддає ядерну зброю, а натомість отримує гарантії безпеки від С Ш А, Великобританії та Росії, які обіцяли нам територіальну цілісність та гарантії безпеки. І, друзі, до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ми передаємо весь арсенал куди? В Росію. Чесно кажучи, якось дивно. Чи насправді Кучма а, тоді вірив, що це дійсно правильний крок? Чи дійсно не було інших варіантів? Чи, можливо, цьому посприяла довга рука Кремля?
До речі, пізніше, вже після анексії Криму, Кучма сам сказав, що якби Україна залишила собі хоча б десять відсотків ядерної зброї, сьогодні б на Україну ніхто б не напав. І тут ми підходимо до третього президента нашої держави, а саме Віктор Ющенко, дві тисячі п'ятий — дві тисячі десятий рік. Ющенко прийшов до влади вже після Помаранчевої революції. Він начебто хотів вести Україну до Європи та НАТО. Звичайно, що ядерної зброї в нас вже не було, але він наголошував на тому, що треба зміцнювати нашу армію. Чи хтось його тоді почув? Ні. А можливо, він так цього хотів. Хоча після війни Росії з Грузією у дві тисячі восьмому році Ющенко тоді казав, що Будапештський меморандум виявився паперовим тигром. Ми повинні будувати свою безпеку на нових засадах. Ну, але, на жаль, слова так і залишилися пустими словами. Четвертий президент – це Віктор Янукович, дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий рік. І ось тут, друзі, почалися справжні проблеми. Янукович відмовився від курсу до НАТО і Європейського Союзу і підписує так звані Харківські угоди з Росією, продовживши оренду Чорноморського флоту в Криму. І багато хто тоді казав, що він просто грає на руку Кремля, що, напевно, так і було, судячи з того, що він просто втік в Росію. Ну а після його втечі почалося, ми з вами всі знаємо, найстрашніше. дві тисячі чотирнадцятий рік Росія анексувала Крим і розпочала криваву війну на Донбасі. П'ятий президент – це Петро Порошенко. П'ятий президент України, дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Після початку російської агресії Порошенко зіткнувся з майже повністю зруйнованою армією. Його команда м, начебто взялася за її відновлення, було відновлено боєздатність, закуплено нове озброєння, підвищено фінансування. Україна почала отримувати міжнародну військову допомогу, зокрема оборонну зброю від С Ш А. А, і, напевно, таким чином Порошенко тоді збільшив свої статки майже там в два чи в три рази. А, але саме за його каденцію Україна отримала асоціацію з Є С та безвізовий режим у дві тисячі сьомому році, що стало важливим кроком до євроінтеграції. Було запроваджено антикорупційні органи, такі як НАБУ і САП. Хоча боротьба з корупцією залишалася дуже неефективною. І також за його президентства в Конституцію України було закріплено й курс на вступ до НАТО та Європейського Союзу. Але, друзі, з іншого боку, Порошенко критикували за недостатню ефективність у боротьбі з корупцією, вплив олігархів та повільність реформ. Його ім'я також згадували в кількох скандалах, зокрема щодо торгівлі з окупованими територіями.
Ну і, звісно, ми наблизилися до шостого президента нашої країни, це Володимир Зеленський з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зеленський прийшов з обіцянками миру, він намагався вести переговори з Росією, але Кремль його просто не слухав. У дві тисячі двадцять другому році Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Зеленський тоді сказав: ми не хочемо війни, але ми готові захищати свою землю. І, друзі, досі захищаємо, навіть без ядерної зброї. І ось тут починається найцікавіше. Багато хто вважає, що якби Україна зберегла ядерну зброю, Росія б не наважилася на анексію Криму чи взагалі повномасштабне вторгнення. Погляньте, наприклад, на Північну Корею. У них є ядерна зброя, і їх ніхто не чіпає. Але ми вирішили довіритися міжнародним гарантіям. І що ми наразі отримали? Будапештський меморандум виявився просто папірцем. Росія, яка була одним із гарантів, сама ж його і порушує. А експерти кажуть, що Будапештський меморандум був великою помилкою. Ми довірилися словам, а не діям. І вони, друзі, мають рацію. Але хто ж міг знати, що Росія піде на такий крок? Але, друзі, окей, Росія, наприклад, вирішила порушити правила. Вона, до речі, це завжди робить, але залишилися С Ш А та Велика Британія. Тому я хочу підкреслити, що Україна зараз не просить допомоги, а вимагає просто дотриматися обіцянки. Ми вимагаємо, щоб світ нарешті виконав свої обіцянки. Ми віддали ядерну зброю, щоб жити в мирі, але замість цього отримуємо війну. Ми не просто, ми не просимо благодійності, ми вимагаємо, щоб наші гарантії безпеки, зокрема від С Ш А, Великої Британії, нарешті стримали своє слово. Ми вимагаємо зброю, яка допоможе нам захистити себе. Ми вимагаємо справедливості. Ми не просимо, а ми нагадуємо, що ви нам обіцяли, і тепер настав час виконати ці обіцянки. Але, друзі, головне наразі не наступити знову на ті ж самі граблі. Історія України як ядерної держави – це історія про те, як можна зробити вибір у надії на краще майбутнє, але отримати зовсім інший результат. Однак оця історія має стати уроком для всього світу. Ми не можемо дозволити собі повторити таку ж помилку. Ніколи більше не варто довіряти словам без дій, ніколи більше не варто віддавати свою безпеку в чужі руки. Україна показала, що навіть без ядерної зброї можна бути сильним, але світ повинен зрозуміти, що гарантії безпеки мають бути не на папері, а в реальних діях. Тож, друзі, на цьому я завершую своє відео. Натисни, будь ласка, лайк, підпишись на канал, щоб не пропускати цікаві випуски новин, і до зустрічі в наступних відео.